Так, народ, хотів вам ще похвалитися, що завтра їду на калим рихлити. Але я вже приїхав. дев'ятсот сороковий. Десь, коротше, є тріщина і завтра свіжа робота. Свіжа робота, а ніц не зробиш. День наступний. Починаємо бортувати колесо. Вже відбили. Манітухою тут вперли вилкою. Молотом помогли, і воно відійшло. А зараз з середини віджимаємо домкратами. Буде діло? Мусить бути. От така невеличка дзюрочка нам зробила проблему. Зараз розбортіруємо, навіть не скидаємо колесо з трактора, латаємо і їдемо в поле. Отака історія з колесами у нас, народ. Отака тут процедура, два домкрати і трохи або угольниками, або зараз може попробуємо ломом віджати і що воно мало би піти. Не перший раз ми вже ті колеса міняли і міняли їх на вісу, тому що скинути це колесо, коли в нас ще не було дієчі, було просто нереально. Воно повністю важить десь півтора тони з диском, а навіть більше, певно, тому що тут ну, грузив тонн сім, о, кілограм сімсот. Зараз відіб'є. У мене ж між, між тими во, між домкратами треба. О! Так, ніяк не йде. Зараз ми ще раз Бодю зняли з погрузки зерна. Зараз він нам попробує тут попхати ще раз. І тут, і воно мало би піти. Бодя білий від тої муки.
Зараз. Ще раз не показую, ніде не показую. Файно.
Тебе раз із Май домкрат запах.
Оп. Так, відбили ніби. Ще спереду, так якби щось трошки лишилося, але то ми зараз перекрутимо колесо і все буде нормально. Заднє колесо має великий діаметр, воно збортірується легше, ніж переднє в дев'ятсот п'ятдесятому, яке ми бортірували. Ну бачите, колеса в нас вже плачевні трошки. Якщо доїздять до кінця сезону, то ми їх відправимо до Андрійка на ремонт, щоб він їх попідклеював. Колесо прийдеться скидати. Тріщина раз, тріщина два і невеличка тріщина три. Треба вести до Андрія, нехай він їх всіх позаварює, інакше воно не доїздить до кінця сезону. А нам воно ще потрібне, ми на нього розраховуємо. Так що рухаємося, бо ще далека дорога до Тернополя. А тепер треба підносити.
А?
Треба підносити.
Як там говори?
Переставляй. Так, буде діло.
Не плач, помиєм. Добре. Так, того разу поступили мудріше, визвали собі таксі. Загрузили спокійно маніпулятором колесо, воно капку більше, ніж те переднє. Кому цікаво, по Тернополю Любе вісім. Машинка з маніпулятором. Що то, на камеру не хоче завестися? О, завівся. І все, зараз Андрійко приступить до роботи і не знаю, чи він ще нині встигне його зробити. Як не встигне, то вже аж завтра заберемо. Так що включимося вже, напевно, коли колесо приїде обратно. Ну що, стоїть собі тракторець і так буде собі стояти десь, певно, завтра до обіду, бо сьогодні того колеса вже точно не зроблять. Подзвонили. Так що на сьогодні все. Зустрінемося з вами завтра. Не перемикайтеся і додивляйтеся до кінця відос. Так, приїхало наше таксі разом з нашим колесом. Колесо зремонтоване, зараз все покажу. Все як в лучших домах Парижа і Лондона. Дуже класна штука, машина з маніпулятором. Так, треба ще нині збортувати, бо завтра таки треба їхати на калим. Все по кругу полатано. Пора вже міняти ті колеса.
Що, злетіло? Крило, блядь, крило.
Так, народ, отака робота Андрія. Маємо раз латка, два латка, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять латок. Дві з яких то є зварка, то оце і оце, а решта просто були тріщини всередині по карбу, і воно таку роботу зробило. Ну я маю надію, що воно ще доходить нам кінець сезону, а на весну треба щось думати, бо то вже, то вже не робота. Все-таки дієчик то є взагалі обалденна штука. Ти собі прижав файно, і воно собі бортірується чуть ли не само. А так, без дієчка то майже нереальна справа. Так, зараз я від'їду і ще тут піднажму. Не знаю, чи вам щось дуже видно, але я не дуже зараз маю час щось знімати. Мені важливо максимально швидко забортувати колесо. Все. Все. Колесо забортироване. Можна качати.
Дальше не йде.
Ну далі не дає.
Ну, значить, качає.
Було би опуска... мало би тако робити.
Ану, ану, скинь, Андрію, скільки там є.
Качай, качай, не зупиняйся, качай.
Що там, Володю?
Давай, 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 ще. Оп. Все, не рухаємося. Зараз або злапе, або треба буде йти по бензин. Там спереду так, якби ще не злапало. Дайте трохи молотом.
Тримай, Володю, того золотник.
Ну, то. То не пхай пальців. Оп. Оп, оп.
Тут чекає.
Ага.
Там ні.
Там шипить.
Здоров'я, я пігнав.
Все, подякували. Без бензину таке не накачаєш. Чвертка бензину і легенько хлоп, і вже колесо накачане. О, знаряддя праці. Ледь-ледь горівши.
Качає, качає, не прислухайся. Все, буде діло.
Так, народ, загнали ми трактора в ангар. Він собі буде тут стояти до е, ранку. Бачите, щось трошечки тут поклеєно згрубша з надвору. Де та наша дирка, що варилося? Не бачу. Бачите, тут ще полишалися тріщини з надвору. Ми їх вже не дуже мали час варити. Ми їх обов'язково попідварюємо через зиму. От тріщина, через яку у нас. Ні, от тріщина, через яку у нас. А... Сифонило колесо. Зараз тут є два бари. Він собі через ніч постоїть. Зранку ми опустимо його до один і шість і їдемо на калим. Ну, а зараз ще дуже важлива справа, як для дуже пізньої осені. Просто незамінима річ. Нам треба зробити. Нам треба заправити кондиціонер. Без кондиціонера той трактор їздити не може. Жартую, звичайно. У нас була заміна е- насоса. І потім трошечки хлопці... Кривий, коротше, був шків. Тепер хлопці його нарівняли. І мусимо провірити, чи він працював, чи ні. Мусимо заправити, інакше як знати, чи він робочий.
А він хоч рівно крутить?
Е, так, ти знаєш, десь пару соток б'є. Але так, терпимо вже.
Що там рівно крутиться? Якась десь сотка, ні? Ну, десятка. Терпим. Тяне? Коротше. Зараз заправимо, та й завтра буде повід подивитися, чи робочий, чи не робочий той компресор.
Все, красавець, віддихай. Зранку побадаємо колесо. І можна доїхати на калим. Я так думаю, принаймні. Все, лягаємо спати.